Не хочеться сильно повторювати вступ з відео про жахаючого, але все ж трохи доведеться. Горор як жанр наразі знаходиться у стадії переродження та певної еволюції. Купа нових ідей, режисерів та підходів встигло з'явитися буквально за останні п'ять років, і це ще тільки початок. Основною причиною цьому, скоріш за все, став карантин, який загалом вплинув на усе кіновиробництво. Великі студії почали втрачати майже всеосяжний вплив на глядача та дали простір для унікального авторського кіно. У маси почали виходити ті ж самі А двадцять чотири або Неон, які вже стали гарантами якості не лише для горору, а й усіх своїх фільмів. Упродовж двадцятих років усі ці тенденції продовжували зростати та, здається, досягли свого першого піку у дві тисячі двадцять четвертому, адже такої різноманітності горор-фільмів в рамках одного лише року не було я навіть не знаю скільки. У цьому відео я пройдусь по найяскравішим фільмам жахів цього року, хорошим і поганим, а також спробую розібрати, як цей рік став переломним для жанру.
Late Night with the Devil.
Цей рік для горору відзначився в абсолютній більшості його піджанрів, а «Ніч з дияволом» став дуже свіжим поглядом на знайдену плівку, піджанру, який останнім часом стало забувати. Хто не знав, знайдена плівка – це такий прийом у горорі, коли відеоряд зумисно зображується нередагованим, наче загубленим, а пізніше знайденим вже іншими. При цьому сюжет та подання передбачають, наче усі події відбувалися в реальності та те, що ми бачимо, певною мірою документальна зйомка. «Ніч з дияволом» знята у вигляді загубленого запису вечірньої телепрограми на Геловін, на якій відбувалося все, що тільки можна і не можна. Головним ведучим був Джек Делрой, колись популярна та шанована людина, чиє шоу розривало усі телерейтинги, але з часом занепало та втратило славу.
Good evening, Night Owls. I'm your host, Jack Delroy, and thank you for allowing me into your living rooms for the first of what I hope will be many, many shows.
Випуск «Нічних сов», який ми дивимося, є вирішальним для кар'єри Джека, адже якщо він не зможе отримати достатні рейтинги, його шоу остаточно закриють. Дуже атмосферне кіно, яке передає дух старого американського телебачення. Воно не лякає глядача класичними скрімерами та усім подібним, а працює за допомогою ефекту реального знайденого запису та напрузі, яка постійно збільшується. Фінальний твіст, хоч можливо і є дещо звичайним, але він ідеально підходить фільму та доповнює усю диявольську тематику. Важливо також не забувати про шикарний перформанс Девіда Дасталмачяна, який нарешті отримав головну роль та виклався на всі сили. Унікальний горор в цьому році, який точно вартий вашої уваги.
Who's next?
Таро – це еталонно поганий фільм. Знаєте, це відчуття, коли все настільки жахливо, що ти просто ловиш вайб і кайфуєш від цього. Ось це про цей фільм. Сама задумка то непогана. Усім, кому погадали долю на проклятій колоді Таро, світить смерть, не абияка, а як було погадано.
So, twelve tarot cards are placed in a circle representing the zodiac, with, very important, thirteenth card in the center. That indicates the overall theme of the reading, and it can give clarity to the other cards. You are a Libra.
Картинка теж виглядає непогано, але тут ми підходимо до бочки дьогтю в ложці меду сценарію. Він жахливий, при цьому я не знаю, як можна було це написати настільки фігово, його можна брати в підручники та показувати як ідеальний приклад подібного. Герої постійно змінюють свої характери, поводять себе абсолютно тупо та нелогічно, ніяк навіть не змінюються впродовж хронометражу. Шлях до вирішення свого прокляття вони знаходять у Гуглі, який магічним чином моментально видає їм посилання на сайт мега-відьми, яка все про це знає. Закінчується фільм фразою в дусі «Ребята, ми все ж таки змогли змінити свою долю».
Gotta say, it's fantastic.
Say that again?
It's fantastic.
Yes, it is. Guys, I got it. Ready? Yeah.
Від такої абсурдності та сміхотворності сценарію ти навіть не можеш нормально сприймати горор-елементи. Фільм не лякає тебе, хоч і намагається, постійно пхаючи дуже очікувані та дешеві скрімери. Якщо ви хочете подивитись спеціально щось погане в дусі Мадам Веб, то цей фільм буде ідеальним для цього.
Animals don't get too hung up on reason. They just keep killing.
Цей рік виявився доволі таки цікавим для ще одного піджанру горору – слешера. У кінці травня у світовий прокат вийшов доволі експериментальний фільм «Природа насильства», який є деконструкцією жанру та пропонує дуже свіжий погляд на класичну історію. Режисер бере максимально клішований, звичайний для жанру сюжет у стилі «П'ятниці тринадцятої» і перевертає його догори дригом. Тепер ми слідкуємо не за групою підлітків у лісі, а навпаки, за безжалісним та холоднокровним вбивцею. Майже весь фільм – це лише його ходіння, бродіння по лісу та час від часу брутальні вбивства. Від цього йде й основна причина хейту до фільму. Він нудний та дуже повільний, але в цьому і є його суть. Життя подібного вбивці таке ж беззмістовне та нудне.
Деякі в жарт називають Природу насильства А С М Р-слешером, і насправді це недалеко від правди. Головний герой, Джонні, очевидно натхнений Джейсоном Вурхісом. Це прослідковується в його силуеті і в мовчазливості, та й взагалі вони майже копія один одного. Так, це не ідеальна робота. Головним недоліком, на мою думку, є неповна відданість режисера своїй ідеї, бо, наприклад, в кінці фільм перемикається на іншого героя та слідкує вже за ним, а потім взагалі намагається пояснити природу та мету вбивці, що насправді не дуже то й потрібно. Але Природа насильства – це все ще сміливий експеримент, який цікавий у своєму початку та візуальній ідеї. У розробці вже знаходиться продовження, і я вірю, що в ньому режисер зможе довести свій стиль та ідею до ідеалу.
Don't you want to know what they are?
Дебютна робота дочки М. Найт Ш'ямалана вийшла насправді ніякою. Не скажу, що я багато очікував, але сама ідея здавалась непоганою і виглядало все доволі перспективно. У чому весь заміс? Молода дівчина Міна губиться в лісі та знаходить групу людей, які живуть в будинку з назвою Курятник, і кожну ніч за ними дивляться невідомі сутності. Хто вони такі та як звідти вибратись, не знає ніхто. Я не можу сказати багато про наглядачів, адже погано фільм працює і на сценарному, і на візуальному рівнях. Цей C G I – це щось з чимось. Наглядачі виглядає як забракований сценарій М. Найта, який чомусь вирішили екранізувати. Дуже класний потенціал було втрачено, фільм можна було перетворити на гарну метафору, а вийшов якийсь недогорор з намаганнями Шани Ш'ямалан бути як її батько.
But it seems I wore my long legs today. What happens if I...
О, великий і прекрасний Довгоніг! Ви не уявляєте, з яким нетерпінням я чекав на цей фільм, і коли нарешті оголосили дату прокату в Україні, я біг на нього у перший же день. Велику частку у такому мега-очікуванні зіграла рекламна кампанія фільму, яка була однією з найкращих не лише для жанру, але й для сучасного кіно взагалі. Усе почалось з короткого відео на ютуб-каналі студії, яка розробляла цей фільм. Щороку інший. Це була назва відео, а відеоряд показував лише одну фотографію сім'ї та незрозумілий набір символів в кінці. Поверх цього програвався дивний та напружений аудіозапис, жодних посилань на фільм.
But it's not my daughter.
Назву фільму ми отримали лише через три подібних відео «Не забувайте молитися», «Ми чекали на неї» і так далі. Усього промороликів вийшло одинадцять, а повноцінний трейлер ми отримали аж через п'ять місяців після виходу найпершого. Також маркетинг містив білборд з невідомим номером, позвонивши по якому ви чули послання від Довгонога.
There she is. What's your name, little angel? Nice to meet you. Oh. I'll be waiting.
Також в одну з газет було викладено шифр, розгадавши який ви потрапляли на сайт, де детально описувались усі вбивства з фільму. Феноменальна рекламна кампанія. Не менш хорошим Довгоніг є і в усіх інших своїх аспектах – візуалі, сценарії та акторській грі. Беручи натхнення з багатьох класичних трилерів, основним з яких є «Мовчання ягнят» та «Зодіак», Оз Перкінс створює свіжу та надзвичайну історію, поєднуючи містичне та реальне. Центральний образ вбивці, Довгонога, надзвичайно запам'ятовується не лише завдяки рекламній кампанії, але й завдяки неперевершеній грі Ніколаса Кейджа, який видає одну з найкращих ролей у своїй кар'єрі. Його герой постійно викликає напруження та дискомфорт, а кожна його поява – унікальний перформанс.
Let me in now, and it can be nice. Make me go now, and I have to come back.
Усі сцени з ним яскраво контрастують з іншим фільмом, і якщо я міг забути якісь частини з агентом Харкер, то з Довгоногом я пам'ятаю усе. При цьому емоції від нього бувають не лише дискомфортні, у багатьох людей він викликає сміх. Це унікально, бо кожна з цих емоцій пасує цьому героєві. Якщо говорити про технічні аспекти, то треба відмітити роботу зі звуком, вона ідеальна. Багато незвичайних звукових рішень, які створюють унікальний саспенс і атмосферу та чудово доповнюють візуальний ряд, який теж є чудовим. Як трилер, фільм працює ідеально на усіх можливих рівнях і є насправді одним з найкращих фільмів цього року.
До цього ми багато говорили про оригінальні проєкти з абсолютно новими ідеями, але також не варто забувати про горор-франшизи, які в цьому році теж сяяли. Найкращим представником подібного став новий «Чужий», який прекрасно працює з першоджерелом та розуміє, що потрібно звідти брати. Нам оповідають про групу юнаків, які хочуть втекти з тоталітарної колонії та потрапляють на закинутий космічний корабель, який насправді виявляється базою для дослідження ксеноморфів. Хронологічно для франшизи події Ромула відбуваються між першою і другою частинами «Чужого», і саме з них дана стрічка бере найбільше натхнення. Іноді це навіть доходить до майже повного візуального відтворення, іноді ж це є лише фразою в діалозі. Хоч іноді фансервісу і забагато, і цей факт насправді розділив багатьох фанатів, але все ж видно, що режисер є відданим фанатом франшизи та знає дуже багато про неї. Ми отримали купу по-справжньому цікавих сцен із ксеноморфами та використанням їх особливостей. Що ще більш класно, ця частина не лише використовує нажитки минулого, але й доповнює та освіжає їх. Видно, що попри ностальгію, Феде Альварес все ж хотів зробити щось нове та незвичайне для франшизи. На аудіорівні фільм є одним з найкращих в цьому році. І загальна робота зі звуком, і саундтрек є неперевершеними, та саме вони багато в чому створюють страх та атмосферність Ромула. Шикарно були зіграні усі ролі, але окремо треба відмітити Кейлі Спені та Девіда Джонсона, вони прекрасні.
Get away from her. You bitch.
«Чужий Ромул» – це не лише ідеальний горор, але й ідеальна наукова фантастика, яка розуміє закони уже створеного до неї всесвіту та розширює їх зі справжньою фанатською любов'ю. Перша платформа була доволі непоганим фільмом з сильною та цікавою метафорою, проте слабким сценарієм. Не скажу, що я був якимось фанатом, але продовження такого популярного фільму завжди викликає зацікавлення. Декорації ті ж самі: нора з трьохсот тридцяти трьома рівнями, алюзія на суспільство та ієрархію в житті, платформа з їжею, яка потроху спускається вниз, і дві людини на кожен рівень. Друга частина бере перший фільм, трошки змінює тему і все. Тепер історія оповідає не про загальні проблеми суспільства, а більше концентрується на релігійній його складовій. І знову ж таки, на етапі концепту все виглядає цікаво. Проблеми починаються з того моменту, коли фільм вирішує не працювати над помилками свого попередника. Сценарій залишається таким же лінивим і непродуманим, майже усі прийоми з першого фільму переходять у другий, незалежно від їх якості, та й взагалі сиквел мало працює над тим, щоб якось відрізнятись від першої частини.
Під кінець це стає просто нудно дивитись, адже відчуття дежавю не покидає тебе упродовж усього фільму. Як і перша частина, цей фільм ближче до кінця намагається піти у певний артхаус, але якщо там це було хоча б якось органічно, то тут це є просто щоб було. Як наслідок, ми отримали не сиквел, який вдало працює над помилками попередника, а один з найслабших фільмів року. Він навіть не те, що поганий, він просто не дотягує абсолютно в усіх аспектах.
People are gonna love that.
Субстанція теж була дуже яскравим горором цього року, ставши справжньою сенсацією, особливо серед молоді в Тіктоці. Продовжуючи про розвиток усіх піджанрів горору, у випадку з субстанцією ми говоримо про боді-горор – специфічний піджанр, у якому усі жахи відбуваються з людським тілом та найчастіше несуть у собі якусь метафору. Фільм оповідає історію колишньої зірки фітнес-шоу, яку списали через її недостатньо молодий вигляд і почали шукати їй заміну. Вона не може з цим змиритись, тому приймає речовину під назвою «Субстанція», яка створює її молодшу копію. З цього моменту Елізабет, головна героїня, починає вести подвійне життя – тиждень у своєму тілі, тиждень у тілі молодої Сью. Як сценарно, так і візуально фільм є одним з, якщо не найкращим горором року. Це доволі важко пояснити, але «Субстанція» відчувається свіжо, це фільм нашого часу, який пізніше буде описувати його. Подібні відчуття в мене були під час перегляду «Суперників» Луки Гуаданьїно, і це насправді дуже унікально. Головний акторський дует Демі Мур та Маргарет Кволлі видає майстерні перформанси, можливо, найкращі в їх кар'єрах. Сцена, де Елізабет робить собі макіяж, а потім переробляє, або коли вона бачить Сью по телевізору, це тріумф Демі Мур. Попри всю нелюбов Оскару до горорів, я всією душею вірю, що вона отримає номінацію за свою роль. Хоч субстанція і не лякає, але вона шокує. Багато хайпу навколо неї було саме через гіпернасилля та огидні перетворення головних героїв. Дивитись це в кінотеатрі, не знаючи майже нічого про фільм, було по-справжньому незабутнім досвідом. Коралі Фаржа вміє працювати з цим усім, крові і огидності тут рівно стільки, скільки потрібно, усе в тему. Фільм вдало показує візуально це розмежування між Елізабет і Сью, створює магічний загадковий ореол навколо усього, що пов'язано з субстанцією. Загалом чудово передає огидність усієї індустрії. Можливо, це найкращий горор дві тисячі двадцять четвертого та, очевидно, один із найсвіжіших фільмів останніх років.
Перша частина «Усміхайся», хоч і не отримала широкої любові, все ж була успішною, тому Паркеру Фінну дали змогу зняти продовження, і воно вийшло шикарним. Сиквел став цікавішим, епатажнішим, яскравішим. Ми отримали один з найкращих акторських перформансів року від Наомі Скотт. Історія певною мірою повторює минулу частину. Невідома сутність, яка передається через смерть та живиться за допомогою людських травм, на цей раз потрапила до попзірки Скай Райлі та упродовж усього фільму тероризує її. Варто звернути увагу на продуманість та деталізованість головного образу. Скай відчувається як реальна співачка, для фільму був записаний міні-альбом, а візуальна частина вражає. Багато сцен виглядають як справжні кліпи або записи з концертів. Якщо ж говорити про горор складову, то вона тут більш класична. Фільм не соромиться використовувати скрімери, які все одно виходять дуже якісними та продуманими. У додачу до цього, фільм має дуже атмосферні та напружені сцени, пов'язані з діяльністю сутності, а також певну частку насилля та крові, які додають фільму реалізму та піднімають ставки. «Усміхайся два» також має одну з найкращих відкриваючих сцен цього року. Кайл Гаунер ідеально передає холоднокровність та відчуженість свого героя, який майже втратив надію на визволення.
I didn't know anybody else was here. I didn't fucking, I didn't fucking know anybody else was here! I fucked this whole thing up. I fucked this whole thing up.
У підсумку у нас виходить один з найкращих фільмів року, який здатен шокувати глядача та подарувати йому незабутній досвід перегляду. Багато казати не буду, адже я вже достатньо говорив про цей фільм в окремому відео про жахаючого, але не згадати про нього я не міг. Як і Довгоніг, фільм відзначився яскравою рекламною кампанією, але в цьому випадку вона була націлена на мемність та популярність у соцмережах, особливо в Тіктоці, що вивело фільм на якісь шалені збори. Третя частина остаточно закріпила образ клоуна Арта в попкультурі і зробила його певним символом сучасного горору, і на символічному рівні «Жахаючий три» є одним з найцікавіших фільмів року. Я не знаю, що сталося, але цей рік настільки наповнений чудовими ідеями та яскравими акторськими перформансами, що знову казати це все про Єретика буде вже не так цікаво, але він теж, безперечно, вартий вашої уваги. В основі сюжету лежить класична історія випробування віри. Атеїст, якого грає Г'ю Грант, намагається переконати двох молодих мормонок у тому, що релігія – це маніпуляції та фальш. Майже увесь фільм – це його монолог про віру, церкву та її будову. І на диво, це надзвичайно цікаво дивитись. Фільм досягає цього завдяки багато в чому акторським перформансам, усі три головні ролі відіграні на найвищому рівні. Бачити Г'ю у такій темній та лихій ролі – справжня насолода, він дуже вдало поєднує шаленість та водночас природню чарівність його героя.
I put the scented candle on the table because I wanted you to think about the things that you believe just because somebody asked you to believe them.
Безперечно, сценарна робота теж чудова. Прописати дві години цікавих дискусій про віру та релігію не кожен може. Що мені особливо сподобалось, ти не можеш обрати чітку сторону в цих дискусіях. Іноді ти підтримуєш атеїзм містера Ріда, іноді ж виступаєш за віру дівчат. І знову ж таки, унікальний фільм для цього року, який чудово доповнює загальну картину горору дві тисячі двадцять четвертого та загалом в певному плані закриває його, адже у грудні вже не було як таких яскравих фільмів жахів. Очевидно, що в одному відео важко було охопити усе різноманіття горорів цього року, і насправді їх було ще більше. Було багато чудових продовжень вже довгограючих франшиз. Тихе місце День перший стало свіжим поглядом на вже чудову ідею. Максін майже ідеально завершив унікальну та ностальгічну трилогію Тая Веста. Сідні Свіні показала, що може продюсувати ще й грати глибоко драматичні ролі в «Проклятій діві». Блюмхаус випустило три поганих фільми, продовжуючи свій жахливий стрік. Вийшов приквел до Омену, американське переосмислення «Не говори зі злом», багато інших фільмів А двадцять чотири та й взагалі багато чого. У підсумку у мене вийшов отакий от тір-ліст, але тут лише фільми, які я сам дивився, тому запрошую до коментарів тих, хто бачив інші класні горори в цьому році. дві тисячі двадцять четвертий став унікальним для усього жанру та вивів його на справжні висоти, яких він не бачив вже доволі давно. Дякую за перегляд, прошу долучатись до обговорення, ставити лайки, поширювати, а також приєднуватись до нашого телеграм-каналу, посилання в описі.